Друзі, всім привіт! Vitality виграли I E M Katowice дві тисячі двадцять п'ять. Вони знищили росіян зі Spirit у фіналі з рахунком три нуль і продемонстрували неймовірний результат в оновленому складі. Що тут ще сказати? Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже вдячний вам за підтримку протягом всього турніру. І сподіваюся, що тут ви мене також не розчаруєте, бо є про що поговорити. Дуже приємні новини. Також дуже вдячний спонсорам на Ютубі, які мене підтримують фінансово. Найкращі люди на світі. І переходимо до фіналу. А що, в фіналі в нас не сталося несподіванки по мапах. Інферно та Ancient відлетіли. А далі Spirit пікнули Dust, Vitality Nuke, Spirit Mirage, Vitality Train і Anubis все-таки лишилися на Decider. Настільки Vitality боялися її грати проти Spirit. Ну, настільки вона для обох не готова, що обидві її не пікали. А ось тому map pool хороший для обох команд виглядали перші три мапи. Власне, до трьох перемог грається гра. І обидві мапи виглядали як і для Spirit хорошими, так і для Vitality. У Vitality дуже сильна Dust два, дуже сильна Nuke, і на Mirage вони можуть, бо це індивідуально сильна команда. Особливо проти Spirit, які не завжди можуть навалювати. І стартувало все це з Dust два, мапи команди Spirit, де Vitality виграли пістолетну серію два нуль. Після чого програли два в чотири, але на цьому, звісно, не зупинилися, а взяли три поспіль. Один з них був клатчем один в два від Мезі, бо Донк вилетів на А і почав з дігла просто квадрокіл лупити. Це були перші кіли на цій мапі, і він зробив відразу чотири з дігла на еко. Ну, на форсі, на півбаї від команди Spirit. Після чого Spirit таки виграли і просто почалося раунд за раундом, раунд за раундом, поки в одинадцятому раунді Magixx не зробив квадрокіл і не знищив економіку Vitality, що, власне, стало причиною того, що Spirit забирає два останніх і е, половина закінчується з рахунком сім п'ять на користь французької організації. Далі Vitality беруть пістолетку, вони виграли всі пістолетки в цьому матчі, тому це не стає якоюсь несподіванкою. Spirit роблять форс і Зонтікс робить triple kill на цьому форсі з п'ять сім, він на long виходить і просто знищує. Після чого форс роблять Vitality, Apex робить один в два clutch з пі двісті п'ятдесят і triple kill. Все чудово. Фактично, історія почала закінчуватися після того, як Vitality беруть серію, вісімнадцятий раунд, ZywOo робить triple kill та виводить на дванадцять шість, комфортний рахунок. І вже в останньому дев'ятнадцятому Ropz робить ще один triple kill і доводить свій рахунок на цій мапі до двадцять шість на дев'ять. двадцять шість на дев'ять, сто відсотків каст. Це, це просто неймовірний рівень. сто сорок один A D R, два вісімнадцять рейтингу. Оце, оце людина виходить і фінал лупашить. Ну а чотири кіла Донка у тому раунді стали сорока відсотками Донка взагалі кілів на цій мапі. десять на шістнадцять зіграв Донк, як вже потім ZywOo пояснював, що просто не давайте йому простору. І Розмінюйтеся вчасно, душіть його, і він не зможе користуватися тим, чим він звик користуватися. Це працювало. Ми переходимо на другу мапу, яка стала просто бенефісом ZywOo. Тут же Ропз не настільки вільно лазив, як він робив це на Дасті, просто він люркерив неймовірно круто. Він робив все, що хотів, не давав Спірітам роздуплитися. Тут було не так, але тут був ZywOo просто, ну, двадцять шість на шість, сто двадцять сім A D R, рейтинг два тридцять вісім. Я не знаю, він був нестримний. І неважливо, захист, атака, хоча захист теж дванадцять на два, два дев'яносто дев'ять рейтингу, це ого-го, але й атака чотирнадцять на чотири, ну, це просто якийсь нестримний показник. вісім в атаці забирають Vitality, потім просто не дають нічого супернику створити. Без жодних шансів. Це, це було вбито просто в нуль. Тут же Донк там пробував щось робити, п'ятнадцять на тринадцять, але коли в тебе Чоппер грає чотири чотирнадцять, Широ грає шість чотирнадцять, Magixx сім п'ятнадцять, нічого ти не зробиш. Ну і Зонтікс вісім п'ятнадцять. Ну, можуть бути до одного місця всі твої старання. Тому швиденько ми пробігаємо мапу Нюк, несподівано швиденько, враховуючи те, що Spirit починали в захисті. І переходимо на Міраж. Ще один пік Spirit, де Vitality стартують з впевненої серії чотирьох поспіль у захисті. Віддають один, після чого беруть ще два. І вже в наступному раунді Magixx виграє один в два, з чого Spirit виграють два поспіль, бо вже в наступному вони також на Б виграють два в три. Далі Vitality виграють Еко, ZywOo засейвив АВП, і вони виграють цей раунд Еко, там просто Мезі робить entry kill з П дві тисячі. Вау. Виграють ще один, але загалом половина йде з рахунком вісім чотири, після чого вони знову беруть пістолетну серію, все чудово, все красиво. А далі починається камбек. Починається дуже небезпечний камбек. В одному з раундів, сімнадцятому раунді, щоб зробити рахунок одинадцять шість, Magixx робить clutch ace, просто закриває один в два, і все починають трошечки з'являтися певні проблеми, стає страшно, бо в двадцять другому раунді, щоб вийти на рівний рахунок, Spirit виграють два в чотири з поставленою бомбою від Vitality. І я починаю нервувати, бо мені здається, що зараз будуть додаткові, або ще гірше, Vitality взагалі програють мапу з рахунку одинадцять чотири. Але це не стається, тому що Vitality беруть два поспіль та закривають свого суперника, попри те, що він виграв чотири клатчі на цій мапі. У Vitality був ZywOo, який чудово себе почував. Апекс, який дев'ятнадцять на сімнадцять теж видав дев'яносто сім A D R. Флеймзі на А просто неймовірно відіграв, ну і Мезі в атаці був надзвичайно ефективним. Тоді як у Spirit знову Донк відіграв п'ятнадцять на двадцять, рейтинг нуль сімдесят сім. Що ти будеш з цим робити? Нічого. Vitality чемпіони I E M Katowice дві тисячі двадцять п'ять. Тепер ця організація виграла і Major, і Кельн, і Катовіці. Це якраз джентльменський набір поважної організації в Counter-Strike два, Global Offensive чи один шість. Ну, Global Offensive чи два, давайте так. А ZywOo це все виграє, Apex це все виграє. Це була друга перемога у плей-офф Катовіце в історії Vitality. Перша була Вчора. <laughs> Позавчора вже для вас. Тому феноменальний результат, класна історія. Spirit були знищені. Я не знаю, в чому проблема була їхня сьогодні. Vitality не боялися проти них взагалі грати. Вони готові були йти на дуелі, вони готові були розмінюватись, грали дуже ефективно. Для них були комфортні мапи, на двох з яких вони самі обирали собі комфортну сторону. Просто чудово. ZywOo отримує M V P. Це для нього двадцять перша нагорода в кар'єрі і well, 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 він наздогнав s1mple на першому місці. Все, Олександр тепер не єдиний лідер у цьому рейтингу M V P від H L T V. У Франції тепер сорок п'ять нагород, і вони обійшли Швецію. Вони посідають перше місце в історії в C S G O та C S два. Снайпери наздогнали рифлерів у році, тут зараз один-один було Донкі і ZywOo, тут не цікаво. Ну і Vitality мають двадцять одну M V P, стільки, скільки ж ZywOo, ого, співпадіння. Вони обійшли FaZe та Fnatic і посідають четверте місце. Перед ними тепер Astralis, в яких двадцять дві нагороди. Що ж, чудовий початок року для Vitality, в них все прекрасно, все красиво. Відповіли вони собі на питання, чи вартий був ризик заміни Спінкса, одного з найкращих гравців на сцені, на Робса, одного з найкращих гравців на сцені, але все-таки це заміна, і не факт, що це все буде працювати. Спінкс провів доволі багато часу в Vitality, і вже трошки більше, ніж через місяць, Vitality з Робсом виграють турнір, який ніколи не могли виграти і на, на якому завжди провалювалися. А тут вилітають, і Робс стає дворазовим чемпіоном Катовіце і був дуже ефективним у фіналі. Я, я вражений, я приємно вражений. Це прекрасно. З іншого боку, ну, про Spirit теж в них все не так погано. Вони провалили фінал, але, ну, буває. Ефективно зіграли Vitality, не зміг вімкнутися Донк на повноцінну потужність, але в них вже чотири фінали поспіль, з них два було виграних, включно з major та Blast Bounty, тому а, загалом в них все не так погано, але можливо, можливо, щось зміниться. Обидві команди зараз, як і Наві, беруть паузу, вони не будуть грати P G L Клуж-Напока, вже зустрінуться на E S L Pro Лізі двадцять першого сезону. І, власне, якщо говорити про E S L, то Vitality тепер зрівнялися з FaZe та Na'Vi за кількістю перемог в турнірі в E S L, і вони лідирують в Intel Grand Slam. І саме Vitality лідирують, тому що, нагадую, що для того, щоб отримати мільйон доларів у золотих злитках від E S L, вам потрібно виграти чотири великих турніри E S L, включно з Катовицями, Кельном або major від E S L. А в Vitality останні Катовиці та останній Кельн. Тепер їм потрібно виграти два просто турніри E S L. Тобто E S L Pro Ліга, Мельбурн, Даллас, далі буде ще одна E S L Pro Ліга, буде Ченгду. От щось з цього їм потрібно виграти, і вони отримують мільйон доларів. Наразі вони ще цього не робили. Це робили Liquid, робили Na'Vi, робили Astralis та робили FaZe. Vitality ще не вигравали цю історію. Власне, зараз триває п'ятий сезон. Ось така історія. Вже детальніше про сам турнір я поговорив в подкасті. Крім того, в мене є для вас два інтерв'ю.
з переможцями цього турніру. Поки не буду казати конкретно з ким, але це будуть відеоінтерв'ю, які вийдуть на цьому каналі, тому чекайте, протягом тижня вони вийдуть. Можливо, вівторок, можливо, після вже подкасту, десь в четвер. Ось, тому така історія. Наступним турніром у нас за планом буде P G Клуж-Напока дві тисячі двадцять п'ять з чотирнадцятого по двадцять третє лютого у Румунії. Призовий фонд мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів, але декілька команд а, топового рівня вирішили пропустити цей турнір, тому а, в нас тут не буде, ну, саме топ-четвірки не буде, не буде Liquid, а, будуть FaZe, Eternal Fire, MOUZ і MongolZ, загалом цікаві, такий посередній нормальний турнір а, з таким нудним, може, форматом, але дуже потрібним форматом, щоб подивитися, як будуть прогресувати команди, зокрема Astralis, FaZe, MOUZ, Falcons, от що вони себе будуть показувати у швейцарці в Best of three форматі. Буде багато контенту, буде багато інформації, яку ми зможемо споживати і якось аналізувати. Ось така справа. На цьому все. Діліться враженнями від перемоги Vitality на цьому турнірі. Я просто кайфанув взагалі від Катовиць нереально. Дуже високого рівня турнір. Прям на рівні з major цього року вийшов. Хороший набір команд. Можливо, плей-офф не найсильніший, не такий, як ми очікували, але півфінали вийшли по набору дуже хороші. Ну і